Усім доброго дня! Залітає до нас на продаж Hyundai Kona 2019 року випуску з батарейкою 64 кВт, запас ходу до 500 км, 120 тисяч рідного пробігу, вся в рідній фарбі, в офігенній комплектації, передні, задні парктроніки, 17 легкосплавні диски, гума 23 року літо, безключовий доступ, датчики сліпих зон в дзеркалах, автоскладування дзеркал, комбінований салон, передні сидіння з електрорегулюванням, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, вибір режиму руху, електростоянкове гальмо, клімат, бездротова зарядка телефону, два ключики, акустика KREL. Автомобіль у нас має заводське тонування, привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Камера заднього виду, зарядочка, подовжувач, все у нас в комплекті. Автомобіль має передні, задні електросклопідіймачі, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, утримання в смузі та багато іншого. Знаходиться у місті Вінниця. Приїжджайте, забирайте.